Російські війська перейшли до нового етапу повітряної війни. У ніч проти першого грудня окупанти вперше застосували шахед сто тридцять шість, оснащений керованою ракетою Р шістдесят М. Це суттєва модифікація дрону. Боєприпас, що баражує, перетворився на носій авіаційної зброї, здатний полювати на українські вертольоти. Ракету Р шістдесят повітря-повітря закріпили під крилом дрона. Це легка теплова ракета ближнього бою, яку розробляли ще в сімдесяті, але згодом кілька разів модернізували. При дальності до восьми кілометрів і швидкості до двох з половиною махів вона здатна вражати цілі з високими навантаженнями. Для гелікоптерів, які працюють на малих висотах і часто змушені летіти прямо лінійно, загрозі важко протистояти. Головна проблема – скритність. Шахед йде на висоті від п'ятдесяти до тисячі метрів, часто в зонах, де наземні Р Л С фіксують ціль занадто пізно, а теплова головка самонаведення Р шістдесят М дозволяє атакувати без підсвічування цілі радаром. Дрон не випромінює, не демаскує себе і може підстерігати гвинтокрил у темряві. Вартість комплексу приблизно тридцять-шістдесят тисяч доларів за дрон та ракету разом. Це на два порядки менше за ціну бойового вертольота або винищувача, який дрон потенційно може знищити. Крім того, на складах окупантів тисячі невикористаних Р шістдесят різних модифікацій. Перевага у собівартості та наявність величезних запасів означає, що такі гібридні рішення можуть швидко стати масовими. Найбільш уразливими можуть стати українські Мі вісім, Мі сімнадцять та Мі двадцять чотири тридцять п'ять, які виконують евакуацію, доставку піхоти, супровід колон та нічні вильоти до переднього краю. Один успішний пуск шахеда з ракетою і втрати не порівнянні з витратами супротивника. Поки що зафіксовано одиничний випадок застосування, але якщо Росія налагодить хоч обмежену серію подібних дронів, це створить новий ризик на низьких висотах і змусить Україну переглядати тактику вертолітних операцій.